У нас сьогодні е, є така гарна тематика, да, якби такі е, підсумки е, декларування попереднього дві тисячі двадцять другого року, ну і відповідно е, нюанси деклараційної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Ми би на це теж хотіли би звернути таку якби увагу, щоб платники е, ну, знали свої і права, але знали би і свої обов'язки. Тобто е, запрошуємо всіх, хто, можливо, якби, е, ще недобре розуміє, чи треба йому подавати декларацію, чи підлягає він обов'язковому декларуванню, щоб вони зверталися за відповідними консультаціями. На е, сайті Д П С і на нашому сайті Г У Д П С є відповідна контактна інформація, тобто телефони гарячих ліній, або ж вони можуть завітати до центрів обслуговування платників податків безпосередньо там, де вони знаходяться, щоб з'ясувати всі питання е, в даному напрямку, тобто чи, чи є вони платниками цього мінімального податкового зобов'язання, чи треба їм подавати декларацію, щоб в подальшому якби уникнути всіх таких якихось неприємних ситуацій з нарахуванням штрафних санкцій.
Ну, коротко, якщо говорити про кампанію декларування, як ми всі знаємо, з кожного першого числа кожного року Державна податкова служба України розпочинає кампанію декларування доходів громадян. Кампанія декларування доходів громадян передбачає, скажімо, два напрямки. Це декларування доходів громадян, які зобов'язані подати декларації, і декларування доходів громадянами, які мають право на податкову знижку. Якщо для першої категорії терміни подачі декларації в нас в поточному році до першого травня дві тисячі двадцять третього року, то для другої категорії, тобто для громадян, які мають право на податкову знижку, термін подачі та декларації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Стосовно змін, які пройшли в поточному році по, по деклараційній кампанії, лише в одному змінилась форма пода-, самої та декларації, а саме додалися два нові додатки. Один додаток – це для громадян, які отримали доходи від реалізації рухомого і нерухомого майна, і інший додаток – це громадяни, які декларують мінімальне податкове зобов'язання. Якщо коротко про результати декларування минулого року, то можу сказати те слідуще. В минулому році задекларували свої доходи двадцять тисяч шістсот громадян. Із них чотирнадцять тисяч двісті громадян задекларували доходи, які вони зобов'язані були задекларувати, та шість тисяч чотириста громадян – це громадяни, які скористалися правом на податкову знижку. Мінімальне податкове та зобов'язання, воно стосується Не лише громадяни, стосується та юридичних осіб і суб'єктів господарської діяльності підприємців. Тобто, якщо коротко так про дане мінімальне податкове зобов'язання, юридична особа, яка використовує в своїй діяльності земельні ділянки, паї громадян, вона при подачі своєї звітності, е, є певна форма, додаток до декларації, вона подає звітність і зазначає даних громадян. І там є певний та розрахунок, розрахунок по відсотках, які, які сплачені податки, визначається. І в майже в значній частині ніяких додаткових навантажень воно нести не буде. Також суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи, як платники єдиного податку, так і на загальній системі є додаток до декларації, в якій також зазначаються ну, кадастрові номери земельних ділянок громадяни, які вони використовують в своїй діяльності. Громадяни же, які самостійно обробляють дані земельні ділянки, або ж неофіційно, скажімо, в тіньовому секторі працюють, буде така категорія громадян буде визначатися, і по них буде прийматися податкове та повідомлення рішення, які громадяни будуть отримувати. За результатами деклараційної кампанії минулого року задекларовано близько п'ятдесяти мільйонів гривень до сплати. Вся сума майже сплачена до бюджету, там залишились незначні, але ми працюємо в даному напрямку і ці суми будуть сплачені. І дев'ятнадцять мільйонів гривень підлягає поверненню громадянам за результатами їхніх декларацій. Також майже вся сума станом на початок поточного року громадянам повернуто. Якщо говорити про структуру декларацій по видам доходу, то найбільшу питому вагу в нас займає це декларування доходів громадянами, які отримували дохід від реалізації сільськогосподарської продукції. Це майже шістдесят сім відсотків. Далі йдуть у нас доходи, отримані від реалізації рухомого, нерухомого майна, доходи, отримані у вигляді дарування та спадщини.
В залежності від того, яке майно декларується, є е, ставки податку, тобто чи це валютні цінності, чи це нерухомість, де знаходиться ця нерухомість, тобто все це враховане.
Одно...
І якщо це така акція була одноразова, вона передбачала, що вона мала закінчитись першого вересня минулого року. Але в зв'язку з тим, що тривала війна, її продовжено поки що до першого березня двадцять третього року. І це, ну, скажімо так, назвати можна її амністія, да? Тому що якщо би ці люди в свій час сплачували той самий податок з доходів фізичних осіб, то його би ставка становила вісімнадцять відсотків. Да? А зараз їм дається така можливість, що ця ставка суттєво знижена, тобто в залежності від виду активу.
Від п'яти до дев'яти відсотків.
І, ну, якби навіть є таке відтермінування, якщо людина не може разово сплатити, там розбивається сума на три періоди. Але це дається для того, щоб все ж таки, ну, так якби обнулити, да, певний якийсь такий е- період, щоб в подальшому люди, ну, от, отримували ці доходи. Ну, була в них тоді така можливість. Придбали вони майно за, за неоподатковані доходи, але щоб вони зараз хоча б якусь цю суму сплатили і вже в подальшому мали можливість е, ну, жити чесно.
Е, Також в минулому році двісті сорок два громадянина задекларували свої доходи в розмірі більше одного мільйона гривень. Це якщо коротко про деклараційну кампанію минулого року.